Всім привіт! Сьогодні будемо відкривати бумажні сюрпризи.
Зробили.
Це такі сюрпризики. Це у нас, коротше, можна сказати, що п'ятий номер.
<laughs> Нові альоч зробили.
Ми сьогодні з вами. Такі, зараз вам покажу всі пакетики, давайте тут будемо починати.
Починати.
Отаке. У нас такі пакетики, це у нас буде така колекція перше відео.
А такі пакет. Відео лусики, оці там, оці.
Таким сюрпризиком, таким собачком, барашкою. І такі, якось не похоже, можна сказати, I love you.
А я бумажний другий раз будемо. Такі, коли
Ні, це не потім. От такі Hello Kitty, такий AirPods, все. Цей сюрприз, ця колекція називається AirPods. Такі Hello Kitty з каве. Такі, ось дуже класно. Я думаю, що цю сюрприз, оцей пакетик саме останнім відкриємо.
я бачу оця, такі мені так подобається оця.
Я не знаю, ми маємо двоє вибрати. Якось.
Да, я.
Так, це такі гігабайти. Картки, карта гігабайтів.
Да.
Так, це тут таке. Тут такі гарне, воно. Я дуже, дуже такі класні.
Да. Оце лимончик, можна такі красні оці лимончик.
Може, можна сказати, це не лимончик. Це якесь непонятно.
<laughs> Туда.
Це така кава.
Какао.
З таким. О, кстати, можна ви сьогодні вибрати таку. Дуже гарна.
Да. Красні, оці, красні.
Такий.
Мус.
Да. Ну.
Голову, голову.
<laughs> Якийсь голодно. А це якийсь Max Ultra. 38 гігабайтів. Ну, коротше, давайте ми подивимося на макіяж. У нас таке.
Такий, такий.
Такий. Ти показуй цей. Тут. Коротше, вона щось не може показати. Дивитись таке.
Такий, такий.
Тут внутрі такі сюрпризики.
Да. І ще і штучки.
Таким авокадо, можна сказати, таке гарненьке з авокадо, яке я намалювала.
Так, я красний.
І таким перчиком.
І ще так.
Коротше, це ми ложимо, а це саме, яку я сьогодні робила колекцію.
Оля,
Я дуже класно хотіла колекцію зробити.
а да.
О, кстати, я забула вам такий астронавтик показати. Так, це як нова колекція сьогодні, яку я зробила. Отака.
Да, я мені так подобається оце.
Любимий?
Да.
Ого, я не знала. Я думаю, що там гарні. Оце моя улюблена. Тут у мене, коротше, 3 чи 4 улюблених.
А це моя це подобається.
Но я їх сьогодні відкрию.
Я моя липоп подобається дістуськи.
Отаке. Так, ну, сюди. Так, Лоліпоп. О, це дуже бомбезно, якщо вам попалось, пишіть в коментарі. Так, такий бомб. І давайте вже відкривати бумажний сюрприз.
Да.
Так, з цього ми виберемо. Давайте отакий баранчик дуже гарненький намальований.
Да.
Так, тут так положимо, а це поки заховаємо. Так. Так, тепер отакі аірпорти.
Але такі.
Давайте з вами сьогодні відкриємо отакий аірпорт.
А так.
Дуже гарний з Hello Kitty. Давай ложи. Так, тепер гігабайти. Давайте сьогодні, кстати, я вам. Давайте такі з клубничкою.
Окей.
Так, от тут моя улюблена. Давайте поки тут виберемо. Давайте отаку, яку Ліна хоче.
Ні, ну дивіться, такі далі.
Давай, ложи, що я кому сказала. Так, тут у нас три. Пишіть коментарі, які в друге відео можна відкрити.
Я хочу.
Так, давайте тут беремо. Ну, а я отак. Отак. Отакий візьмемо.
Таким песиком взяли. І давайте відкривати бумажний сюрприз. Це наш каталогчик, можна сказати. І давайте відкривати з першим сюрпризом. Так він виглядає. Тут говорить макіяж, да. А цей, що ми вибирали, у нас, коротше, тут дві сторіночки. Такі воно таке. Давай відкривай. О, щось ти неправильно відкрила.
Тут одненька колекція.
О, ти що? Під номером 9.
Да.
9 десь тут має бути. Да, он під номером 9. Давай отак зробимо. І тут під номером 9 нам така якась непонятна штучка вийшла. Ні, це. Не знаю.
А, чи сник кидати, думаю, оце. У нас не
Ну, це під номером 9 так пише. А як його? А, може отак треба?
Да.
Та хіба да.
Да.
Може так.
Да. А люди показали так.
Ну, значить так.
Ні.
Але так же не може.
Ні, вообще треба так буде.
Ну я що я говорю? Ліна, ти можеш відкрити його?
Да.
Він щось не відкривається.
Да.
Я що, неправильно зробила?
Там колекція.
Ні, правильно все вроді. А скільки днів робила його?
Oh my God.
Та блін.
Блін, а такі лалас. Чи там буде, а скільки тебе?
Та блін, ну що ти така тупа?
Тупа.
Якщо ви вмієте це відкривати, пишите в коментарі. О, наконец-то. Ще так.
Вона так.
Отаке. Це сюди так зробимо. Отаке у нас перша сторінка. Оце друга вже я якісь відкривала ми з Ліною в другому каналі. Так, це яка? Господи. А, це кружечки, коротше. Це кружечки. Блін. О боже, тут два!
Да, тут листочки, собачка.
Два! Ого, два штучки. Капець.
Капець.
Ого. Он да. А під скільки ми номером? Один.
Один?
А це що, повторка?
Так,
Може, це біля нього так буде. Я думаю, що це от тут, а оце от тут. О, да, дуже гарно буде. Ти оцей відкривай.
А,
Да, під номером 1. То я думаю, що це теж під номером 1. Це може така собачка-повторка. Якщо вам показати, дивитись, у нас дві штучки вийшло. Давайте відкривати.
відео таке ти там буде. Ні.
Що ікай?
Зараз.
О! О боже, як воно сильно. Так, оце я сюди.
Я не таке.
Давай я тобі допоможу. А ти це і наклеїш. Сюди, для нього. Да, це чуть-чуть стікери, десь 10, 10, не знаю, щось таке.
Да, це такий поганий.
О, давай. О, блін, давай, давай. О, блін.
Диви, диви.
Давай, відкривай.
Добре так, добре.
Тепер сюди клеїш. Де, знаєш?
Окей, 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 окей.
От тут. От так Ліна відклеїла. І давайте другий. Це, звісно ж, пам'ять карти. Карти пам'ять.
Да.
Буду сказати, це отакий пакетик. А давайте це я відкрию. О, блін, яка гарна.
Під номером 5?
5?
Що це таке? Якесь непонятне циферка, і у нас така бананчик вийшов. Дуже гарний. То я думаю, під номером 5, да. Під номером 5. Давайте. Ні. О, тут, кстати, відкривашки. Але вона дуже маленька. Отак, відкрив.
Открыла.
Отак. Під номером 5. Отут десь. Давай. Отак. Да. Це карта пам'ять. І давайте аеропорт. Один ми відкривали такий в другому каналі. Оце аеропорт.
Да.
Давайте відкривати. Тепер Ліна відкривай. І сюрприз. Так, так, тут. О, господи. О, яка гарна. О, по скільки? Під номером 2 аж.
Да.
Прям для нас.
Да.
Давай я наклею. Ти відкрою, я наклею. Окей? Так. Ого, класно, така гарна. Дивитесь. Яка гарненька. Мє, мє. Дуже гарна, я думаю, що вам побавиться.
Да, такі класні бумажні покази, бумажні сюрпризи.
Вони і так бумажні сюрпризи. Це наклейка.
Я знаю. Окей, я ще бумажні.
Так, це я, коротше, сюди наклею.
Окей.
Якось щось таке. Але дуже гарно зробила сторінку. Вони тут такі покажуть. Ти що, ти ж не відкриєш.
Ми от тут.
Он то я знайшла.
То буде все-таки, та я буду клеїти.
Та, блін, ти сюрприз відкрила, блін. А я наклею. Отак. Під номером 2. Я тут точно під номером 2. Да, під номером 2. Ну, блін, що ти зробила? Блін, ну помилку. Ну, короче. Это и все знания. Короче. Я не знаю. Ну, кстати, це все. Така.
Я можу
Я накидала. Отак, тепер от тут відкриваємо все, яке я сьогодні робила. Це новинка. Давай, відкривай.
О, такий маленький.
Ой, яка гарна.
Яка
Дивитися, яка гарненька вийшла.
Да, такий класний.
Да. Так скільки? Під номером 5. Отут десь буде.
Ще десь трошки так.
Так. Це точно під номером 5. Тут так написано, і тут там, це, кстати, така гарна, така гарненька сторінка. І відкрила.
Так быстренько.
Ну так, тут чуть-чуть було легко. Тут десь. Отак гарненько. І у нас ваша сторінка готова. Якщо вам понравився мій канал, то підписуйтесь на мій канал. Всім пока!
Всім пока!